Всім привіт! Сьогодні на ремонті буде такий ось така ось дрель, перфоратор, в кавичках, якщо це можна назвати перфоратором, тому що воно дуже слабеньке. От, Sparky тисяча десять ват. Принесли, сказали, що то працює, то не працює. Більш за все я такого не люблю. От. Коли воно працює, то працює, то не працює. Ще коли ті телевізори ремонтував, теж таке було, що то він працює, то не працює. Дуже важко було знайти причину несправності. Так, ну що ж, будемо пробувати дивитися. Так. Зараз як на то працює, і що тут там? І де що шукати? Придеться розбирати. Так. Така викрутка не підходить хрестова. Тут потрібна зірочка. Так. Взяв з набору автомобільного такі біти. Теж одразу попав. Це теж. Так. Ага. Тут то я відкручу. А там вони гвинти глибоко сидять. Потрібно ось таким набором. Тому що різні викрутки мати теж немає можливості. Так, нажму на паузу. Зараз. Так. Тут я буду ось такими V-образними. Підійшло. Це у нас наскільки? Біта Т двадцять. Не біта, а ключик. От. Так називається Ось, ось цей наконечник Т двадцять. Шліци. Так, повідкручував я саморізи. Ось дивіться, де один, два, три, чотири, п'ять, шість. І ось тут. Ось такі ось довші вони. один, два, три, чотири. Так. Все. Знімаємо. Дивимось, в якому стані щітки тут. Так. Так. Перевірив я е, щітки. Всі контакти передивився, все тут нормально. Чисто случайно. От перевіряв тестером напругу. Потрібно було одразу поміряти. Зараз є напруга. От. Але ось скаче. То є, то немає. Це значить, що вся несправність з проводом. Так, пробуємо. Так. Ось дивіться. Зараз немає. Провід прокручую. Ось тут, в цьому місці. Так, щоб було видно. Ще раз показую. Ось. Немає. Ось дивіться. Берусь отут за провід, провертаю його. От. Все. Ось тут, він десь тут переломаний. Зараз я його відкручу, відріжу, зачищу, ставлю і все буде нормально. Так, так що добре, що тут все нормально з кнопкою, а провід, ну, трошки буде коротший, нічого страшного. Зараз все зроблю.
Так, добре, покажу, як це робиться. Так, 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 вимкну з розетки, головне не забувати. Може струмом калапнути. Буде дуже неприємно. Хто буде потім відео знімати. Давайте розріжу. Побачите, де тут воно. Надріжу. Де ж воно все-таки там переломане. Де ж там той обрив? Так. Можна обрізати і не заморачуватися. Але все ж таки цікаво, де ж там той обрив, чому воно там. І головне, що такий товстий провід все рівно обірвало його, перегнуло скільки раз туди-сюди перегинається він. О, ось воно. Бачите, як обірвалося. І обрізати не потрібно було. Так. А ось тут, мабуть, винуватець. Не видно було, щоб воно тут то був контакт, то не було. Хоча, ось, дивіться, видно. Ось в цих місцях він був переломаний, ось провід підгорений. Так, ну це вже добре. Не сильно там він і коротше буде.
Так. Все. А то я вже думав, що або кнопка барахлить ось ця, або десь проблеми з щітками. Це вже добре. Сам дріт ми вкоротили, зачистили, вставляємо на місце. Так. Це вже мені подобається. Так. Це вже дуже добре. Є що, може ще бути така поломка, що ось тут відламується провід. В цих місцях. Буває, що і тут, тут. Ну, тут, бачите, воно все залите таке монолітне. Все добре. А ось тут переламало його і все. Так. Збираємо в зворотній послідовності. Ось ці коротенькі шурупчики на місце, щоб у нас провід потім не виліз. Його затискаємо цими шурупчиками. Ось цією планочкою, яка притискає провід, не дає вирватися. Ось, все. Тепер так на місце вставляємо. Є. Далі. Далі, далі. Так.
Ой, давайте я зберу, а потім покажу, як воно працює. Так, продовжимо. Так, дивимось, щоб ось цей провід, ось тут є такі вирізи, заходив в ті вирізи, щоб потім його не перетиснуло нічого. Ось, бачите, зайшов він як добре. Також другий провід, ось тут теж такі вирізи для нього. Ставили. Ось цей перемикач реверс теж повинен зайти от в щілину тут. Так, тут кнопка все працює. Ці провода теж ось як повинні бути заведені. Так, тепер збираємо, з'єднуємо. Так, так, так. Що тут не так? Що тут не так? Ага. Потрібно провернути. Так, ось так. Здається. Так. Так, все тепер на місці. Ось так. Бачите? Скіс сюди повинен бути. Ширша частина ось тут вверху. Все. Дивимось, провода на місці. Не вискочили. З'єднуємо докупи. Так. Перевіряємо. Так, далі. Скручуємо. Ось так буде краще. Так. Давайте один поки прикручу, щоб перевірити. Так.
Один тут, один тут. І увімкну для того, щоб перевірити, як вона працює. Потім вже. Давайте ще тут можна. Так. Буває, часто ось ці кнопки виходять з ладу. Це радує, що це обійшлося малою кров'ю. Так. Увімкнули в розеточку. Так, перевіряємо. Так, все працює, можна зібрати. Так, зібрав я нашу дрель, перфоратор. Так, перевіряємо. Реверс. Так. Сверління з ударом. Удар. Ну, все працює, так як і працювали. Все, тепер тут нічого не відходить. Все. Все нормально. Ну ось і все. Може, комусь було відео корисне. Ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Коментуйте, підписуйтесь. Ну, все добре. До побачення.